Сьогодні день підозр. Вчора був день відосів, а сьогодні вже можна чесно назвати днем підозр, оскільки перший її отримав саме пан Тимур Міндіч. Він є, згідно підозри Національного антикорупційного бюро, є організатором цієї, начебто, схеми по енергоатому. Пізніше я розкажу про неї більш детально. Вона, з одного боку, проста, але зачіпає дуже багато прізвищ, тому що, я ж кажу, сьогодні день підозр. Значить, крім Міндіча оголошені були підозри, значить, Ігорю Миронюку, це раднику колишнього міністра енергетики Германа Галущенка, виконавчому директору з фізичного захисту АТ НАК «Енергоатом» пана Басова і чотирьом працівникам бек-офісу, того, який знаходився на Володимирівській квартирі Андрія Деркача, який належить. Значить, всім сімом особам оголошена підозра, але сьогодні НАБУ ще розкрило одного підозрюваного, якому воно прямо перед етером оголосило підозру. Підозрюваний цей проходив у справі під псевдонімом Че Гевара. І це колишній віце-прем'єр-міністр України, міністр національної єдності Олексій Чернишов. За версією Національного антикорупційного бюро, він отримував через так звану квартиру на Володимирівській, в якій знаходився цей центр, 1,2 мільйона доларів і майже 100 тисяч євро готівкою безпосередньо в самому офісі або в медичній клініці, що належала одному з учасників злочинної організації. Останню суму 500 тисяч було передано вже дружині Че Гевари, після того, як він сам став підозрюваний по першій справі НАБУ і САП, це пов'язано з виділенням землі. Тепер я максимально стисло, але змістовно розкажу, в чому суть схеми, яку інкримінує НАБУ. Схема називається «Шлагбаум». Так її називали самі підприємці, яких потім допитували, значить, представники Національного антикорупційного бюро. Виглядала вона, як Роман не любить казати, але це по факту просто. Енергоатом проводив серію величезну кількість тендерів. І оці от смотрящі, зараз ви побачите їх фото. От це буде колажик, а наступні будуть фото. Це пан, значить, Миронюк і Басов. До речі, Миронюк, от перший на фото, оцей, це колишній помічник офіційний депутата Деркача народного, коли той був народним депутатом. А пан Басов – колишній працівник Генпрокуратури та Фонду державного майна. А він потім став директором з фізичного захисту та безпеки Енергоатома. Працювало це так. Якщо ти хочеш отримувати тендери в Енергоатомі, плати від 10 до 15% відкату. Ну так говорить НАБУ.
І чинний директор Національного антикорупційного, чинний директор державного підприємства «Енергоатом», по суті, не впливав ні на які там проведення тендерів згідно цих плівок, які вони оприлюднюють, не знаю, чи це так. Зачепила ще і Сергія Пушкаря історію.
Саша, ну ти як майор Мельниченко, які плівки? Пишеться все на цифру. І в той час писалося на цифру. Просто треба нарешті сказати і поставити акцент. Вибач, що я тебе перебиваю, що майор Мельниченко не записував ніякі розмови в кабінеті Кучми, що їх записувало ФСБ. І це треба поставити от крапочку над «і». І це усвідомити. Майор Мельниченко щось записував. Де зараз майор Мельниченко? Хто дружина майора Мельниченка? Ви хоч пам'ятаєте?
Ведуча якась, журналістка, я забув її прізвище.
Наталя Розинська, абсолютно точно. Та, Наталя Розинська, яка прийшла на перший канал національний свого часу, так само, як і та, і вона, і її тодішній, ну я не знаю, чоловік чи як його назвати, статевий партнер, він поставив в студії телевізори тоді дуже дорогі плазми. І Наталя Розинська, коли звільнялася з першого каналу, він тоді перший називався, я не пам'ятаю, вона приїхала і забрала всі свої плазми з собою, між іншим. Так. Так що, ні, ну, так, я нічого не придумаю, ну, люди можуть подумати, що я їх...
Ні, то я ж не
Да, і майор Мельниченко одружився на Наталі Розинській, і вони виїхали в Америку.
Хто ж каже, що це
Я не знаю, де вони зараз. Може, як Гітлер в Аргентині. Знаєш, ховатися треба вміти. Хто знає. От. І от які плівки. Це не плівки, це просто записи, які системно робилися. І я боюся, що після цих записів будуть інші записи. Ну, точніше, я не боюся, я передбачаю. Якщо ви думаєте, що вони один одного не писали, <laughs> зараз буду сміятися, як Буданов.
А потім ще списували.
Вони писали один одного, вони один за одним стежили. Ну, уявіть, там 1000 годин запису.
так.
Ви ж розумієте, що по українському закону для того, щоб здійснювати запис, потрібно, щоб було рішення суду.
15 місяців.
І в інакшому випадку ці записи не є доказом. Тобто злив інформації, який відбувається, ви подивіться просто, що у нас відбувається з розслідуваннями зараз. Це ж просто Зоряний час для оцих от усіх розслідувачів, яким тупо зливають інформацію. І вони це все оприлюднюють. Чи це шкодить країні? Ну, знаєте, це м'яко кажучи, але питання, чи буде поборота оця от вся корупція в енергетичному секторі, який є дуже привабливий, який є дуже прибутковий, то я переконаний, що ні. От там зранку у нас опитування було, та що буде? Та нічого не буде. Як завжди. Ну, це моя позиція. Ну, тобто я так собі думаю, що вони анігіляцією займаються один одним. Але що там рило не те, що в пуху, таке враження, що вони їли одну подушку, розумієш, і розідрали дві свині одну подушку, от і все, більш нічого. І рило і там в пуху, і там в пуху. Тобто Міндіч, Міндіч. Ну, так, а з іншого боку, у нас не Міндіч, у нас є купа прізвищ, в тому числі Найєм, який мав захищати електростанції, та? З сачком бігати і ловити там, я не знаю, ракети, балістику. Ну, на це були виділені мільярди гривень. Трипільську ТЕЦ уже двічі зруйнували. Бурштинську вже 4 рази, ну, те, що я пам'ятаю. Ну, про що ми говоримо зараз? Ми говоримо про те, що на потоках сидять люди, у яких рученька так і тягнеться. Ну, бо там же ж це потоки. Ну, то я тут про інше, ну, як я по-іншому не можу сказати. Там нема святих.
Так, причому що
Там ніхто не святий. От взагалі. Був такий колись Укренерго, Коваленко, здається, прізвище. Він нам приходив в офіс і off records розказував, як працює енергосистема України. І я його якось один час намагався витягти в етер як експерта. Він каже: ви знаєте, Романе, я розвожу креветок під Києвом. Тобі, ні, це правда знову, я не видумую. От, це до 22-го року. А після 22-го року я знову його намагався, і він відмовляється виходити як експерт. Він каже: ви знаєте, я займаюся дронами. От, отака історія. А всі решта, оці всі перераховані прізвища, ви можете їх вголос прочитати. Але ну, основа, про що нам розказував цей колишній очільник Укренерго, що було ж ухвалено Верховною Радою необхідну кількість законів, які формують український енергоринок. Його зруйнували двоє людей – Ахметов і Коломойський. Тому що Коломойський закуповував дешеву електроенергію в Білорусі і потім перепродував її тут в Україні. А Ахметов, він енергогенеруючі потужності, ДТЕК, оце от все.
на вугілля, які він на шару возив з шахту туди, на енергогенеруючі потужності. От вся історія, яку, ну, її примітивно треба розказувати, тому що за що мене там ледь не розстріляли наші глядачі, коли я Сашка зупинив. От. Ці всі деталі, вони не важливі. Ну, тобто є от крупними мазками, ось так воно працює. Ось така схема. І це треба усвідомлювати. І все.
Ну, як і тут, в принципі, ця ситуація, якщо знову ж таки простими словами, на час конкретно військового воєнного стану було заборонено стягувати з енергоатому будь-які кошти. Тобто заборгованість, якщо є, то вона лишається <laughs> недоторканною собі заборгованість. Оці всі фігуранти, про яких ми тут будемо ще згадувати, вони викупили, що нормальна тємка, і, по суті, змушували сплачувати відкати у разі, якщо там вони хотіли отримати кошти за ті чи інші якісь певні послуги, контракти, які були укладені з енергоатомом. Ну, тобто і контрагенти оці, умовно, <laughs> йшли на цю зустріч 10-15%, як судячи з тих записів, які оприлюднили НАБУ, постійно вони тільки про це розмовляли. А хто заплатить 10, а дивись, давай почекаємо, не будемо будувати там захисні конструкції, почекаємо, що ж це гроші на марно тратити, там 2 тижні хіба на щось вплине, навіть місяць ні на що не вплине, це тільки грошам горе, давай почекаємо, бо там он той, він готовий 15% платити. От якщо прямо <laughs> конкретно, то цим вони й займалися. Це відверте рекетирство взагалі, якщо судячи з цих розмов, ну, ті, що там є на записах. І, ну, не повідомляли НАБУ, чи на основі чого була проведена ця операція, напевно ж, інакше вони про неї не говорили, якби в них не було законних підстав проводити ці всі записи і все інше, слідкувати, проводити цілих 15 місяців таку серйозну роботу. Тому думаю, що там все в законному <laughs> ключі, сподіваємось принаймні, що нічого не розсиплеться в результаті.
Там, за версією НАБУ, географія відмивання коштів вражає. Якщо це правда, то виводились кошти через Африку, Північну Америку і навіть Москву. Там було фігурувало, що десь кудись двушка ушла і через полтори неділі буде в Москві. Там, на одному з фрагментів записів. Навіть говорять про те, що особливу увагу приділяла штату Аталанта. От, ні, Атланта, да, штату Атланта, значить, в якому активно домовлялися фігуранти Рокет, в першу чергу, який проходить там під цим прізвищем, домовлялися про вивід коштів.
Ну, пральня працювала, ще раз кажу, пральня так звана знаходилася на вулиці Володимирській, це реально квартира, яка належить сім'ї Андрія Деркача, без жартів. Я не зрозумів цього прикола, але сьогодні, значить, на мірі запобіжного заходу для одного з фігурантів в Вищому антикорупційному суді Миронюку, оцьому, якого ми показували, колишнього помічника, Національне антикорупційне бюро виклало всю цю фабулу. Вони говорили, навіть визначили там відношення один до одного фігуранта, що, значить, Міндіч перед президентом був заступником Галущенка, а Галущенко допомагав йому різними послугами, в тому числі і легалізації відмивання коштів. Ну, так говорить НАБУ. Сьогодні, я ж кажу, день підозр. От ви можете побачити ряд вижимок фрагментів з цих записів. От Шугармен – це, скоріш за все, один з братів Цукерманів. Там, ну, поки невідомо, хто це, але це люди з близького оточення пана Міндіча. От вони тут пишуть про НАБУ, вони же не дураки, ти понімаєш, тут йде мова начебто між Карлсоном і Шугарменом, між Міндічем і одним з братів Цукерманів. А в нових плівках є фрагменти розмови між Міндічем і міністром енергетики Галущенком. Намагалися там теж перемовлятися по певній історії. Ну і знаменита, яка вже облетіла весь інтернет, нам буде піздець. Вибачте, цитую, значить, вони говорили про переговори про готівку, закриття схеми, передачу коштів. От, если це оно скроется в деле, нам будет пиздец. Я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, я ваш. Первые 350, 600, все заберу себе. От вони так ділили кошти. Я ж кажу, Шугармен – це один, скоріш за все, братів Цукерманів, але це невідомо. Будемо дивитися, тому що НАБУ оголошує підозри, але згодом же ж там будуть заочні міри запобіжного заходу, очні, кого вони тут вицеплять в Україні, якщо це кудись дійде, окрім серії відео. І вони от будуть поступово в фабулі підозр, в фабулі мір запобіжного заходу нам розкривати всю цю історію. Ну і той знаменитий член Національної комісії з питань енергетики Сергій Пушкар, він знаходиться поза межами України. СМІ повідомляють, що він у Польщі відряджені. От я не знаю, чи будемо азартні ставки робити, повернеться чи ні. От, але на даний момент він поза межами України. От частина тут, частина там, як бачите, от це от фабула від Національного антикорупційного бюро справи Чернишова. Я коротку свою думку і знову таки, оскільки у Романа там